Всіх вітаю! Мене звати Яна і ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні хочу з вами поділитися однією історією. Можливо, для когось вона стане прикладом знов таки. І ви задумаєтеся над тим, що з цим робити, що вам сниться, що це не просто так. Хочу розповісти про приклад своєї знайомої. Не так давно вона розповіла мені про те, що їй практично майже все життя сниться, що вона від когось тікає, і потім вона різко прокидається. Знаєте, оце відчуття, ніби як падаєш в тіло своє, або звідкилясь як падаєш. І взагалі, чому нам сниться, що ми нібито як, звідкиля береться оце відчуття, що ми нібито як падаємо. От сьогодні хочу вам про це якраз і розповісти. Коли ми з вами спимо, душа наша покидає тіло, вона виходить в астрал. Тобто астрал він не десь там далеко, десь там за горами, морями. Ні, насправді астрал ось за тілом нашим. Розумієте? От ти лягаєш спати, душа трішечки припіднімається з тіла, все, вже в астралі. Тобто це такий, такий тонкий світ, тонка межа оця, знаєте, коли ти ще ніби тут в реальності і потім переходиш в, в той інший світ. Хоча теж хто як вважає, де тут справжня реальність? Таке риторичне питання з цікавим нахилом. Тому що, до речі, деякі вважають, що навпаки наше дійсне життя, воно там, в цьому іншому світі. А це, ну, тимчасове. Певною мірою, можливо, і так. Тому що все-таки ми в цьому світі з цим тілом, яке у нас є, ми доволі, ну, не на довгий період часу. Навіть якщо жити сто років, ну що таке в розрізі історії, якогось, якихось досягнень людей? Ну, сто років це небагато, погодьтеся. Якби там тисячі років, ну це вже щось, але так ніхто не живе. А от душа може так жити.
Так от, питання наступне. Чим погано те, що за тобою ганяються у вісні? Чим погано те, що ти від когось тікаєш у вісні? Коли це повторюється один раз в рік, це ні про що не говорить. Але коли це повторюються такі сни з періодичністю раз через день, через два, або навіть раз в тиждень, це дуже часто, це неправильно, і такого бути не має. Ось і моя знайома розповідає мені цю історію, що не виспалася, що отак їй приснилося, типу, що задовбалася від когось тікати постійно, бо кожну ніч одне й те саме. Я, якщо чесно, дуже сильно насторожилася і почала розпитувати, як кожну ніч, що прям з дитинства і в підлітковому віці було, як часто таке сниться, чи щось робила з цим, чи, ну, коли була маленька, казала батькам. Ну, взагалі, тобто, знаєте, я намагаюся <laughs> якісь, якусь інформацію зібрати з цього всього. І вона, типу, та ні, нікому нічого такого особливо не розповідала, бо, бо, якщо чесно, мало придається уваги, ну, якимось там снам дитячим, або, типу, якось це списують на якісь там психологічні проблеми, типу так, що от, ти тікаєш, бо ти там за щось хвилюєшся. Я певною мірою згодна. Психологію також ніхто, друзі, не відміняв. Але якщо з року в рік, з дня в день, з місяця в місяць нічого не змінюється, ну то, вибачте, щось тут не так. Плюс, хочу ще сказати про те, що, можливо, ви таке чули, хто не чув, то погугліть теж. Синдром раптової смерті. Що це таке? Отак людина лягла спати і не прокинулася. Звідкіля воно береться, що сталося? Всі розводять руками. Якщо дивитися з боку, з точки зору оцієї тонкого світу, так, оцього потойбічного світу, з боку магічного світу, світу енергій, то це дуже легко пояснюється, тому що коли ми спимо, душа виходить з тіла в астральні світи в астральні прошарки, можна так сказати. І в якийсь момент душу не пускають назад. Хтось її піймав. Якісь сущності, якісь демонічні сущності, чи, ну, будь-які ще нізмені, їх там, знаєте, мільйони мільярдів, які значно старші за нас і значно сильніші. Але це неправильно. Чому вони мають доступ? Чого вчепилися конкретно за якусь душу і бігають за нею? Це, знаєте, мене настільки сильно хвилювало, як мене хвилювало те, як виправити цю ситуацію. Я запропонувала свою допомогу, щоб е, попросити, що я попрошу в сил, щоб закрити, закрити її, так, цю дівчину, закрити доступ до неї. І на якийсь певний проміжок часу, щоб я, я хотіла попросити, я це і зробила, щоб до неї е, назначили якогось духа-охоронця, якогось е, вартового, навіть так скажемо, щоб когось до неї поставили, щоб хтось поохороняв її певний проміжок часу. Наскільки це буде потрібно. Це не я регулюю сили, і вони їм видніше, вони краще знають. Єдине, що ми можемо зробити, що я могла зробити в даному випадку, це попросити. Що я, власне кажучи, і зробила. Я пам'ятаю, як тоді я відклала всі свої справи, тому що розумію, що треба терміново цим зайнятися. От. І ми вдень поговорили, я кажу, я цим займуся. От. І ввечері, поночі, я вже пішла, пішла виконувати цю роботу. Отже, зробивши цю роботу, я не знала, наскільки вистачить, і зараз я також не знаю, наскільки вистачить цієї моєї роботи, але зранку дівчина мені присилає голосове повідомлення, в якому розповідає, що вона, до речі, не знала, що я в ту ж ніч е, проводжу роботу. Це вже вона потім побачила, коли прокинулась, коли прочитала мої повідомлення. Записує мені голосове, що їй снилося, що вона блукає по якомусь будинку і переходить там з кімнати в кімнату і бачить, що є багато різних дверей, І тут з'являється біля неї постать якогось, ну, хлопця, якогось чоловіка, так? От якийсь хлопець біля неї. І вона розповідає, що він постійно біля неї ходив всю ніч у сні, так? По тому будинку. І коли вона хотіла відчинити якісь двері, він казав: ні, давай туди не будемо йти, там небезпечно, ходімо краще де-інде. І вона каже, і я розверталася і йшла за ним. Ну, йшла поруч з ним, він її там не чіпав, за руку не брав, тобто просто от пояснював, казав, що ні, давай туди краще не будемо йти. Далі вони щось ідуть з кімнати, тунди, сюди, десь там ходять. І в якийсь момент вона знову хоче повернути, наприклад, там, умовно, вправо. Він їй каже, ні, давай туди не підемо, пішли отуди. Він каже, я розвертаюся, і ми з ними йдемо. І каже, ось так весь сон він блукав зі мною, а я розумію, що за якимись дверима там може хтось бути. Потім все, каже, ось так ми ніч проблукали, і я прокинулася. Знов таки, що було зроблено? Поставилися двері. Сили мене почули те, що я просила. І вони, по-перше, поставили між нею і цими створіннями двері, закрили її, закрили доступ до її душі. Це раз. По-друге, приставили вартового. Оцей хлопець, який з нею ходив, це був її вартовий. На який проміжок часу він може бути з нею хоч півжиття, але показатися оце один раз. Може і так бути. Може бути, що він два тижні побуде і відійде за тим, що він, ну, вже не потрібний, за непотрібністю. А може бути дуже довго роками і оберігати її. Тут уже як не нам вирішувати, як то кажуть. Я просто це хочу розповісти до того, що звертайте увагу на те, що вам сниться, наскільки, наскільки часто вам це сниться, які сни повторюються. Не махайте рукою і не кажіть, ай, та, та ладно, то таке. Приснилось, та й приснилось. Багато снів нам підказують. Да, деякі сни я згодна, деякі сни це просто якась там, знаєте, обробка нашим мозком інформації, яка нам потрапляє за день. Але це, ну, не кожен сон. Є сни, які дійсно, які важливі, які треба брати до уваги.
Знов-таки, наскільки ця моя робота, яку я робила, я не знаю. Я попередила її, що це може бути на три тижні, а може бути на десять років, а може бути на все життя. Просто єдине, що попросила, що коли ці сни будуть відновлюватись, якщо вони будуть відновлюватися, що вона від когось тікає і е, тікає і падає в своє тіло, то щоб вона мені це повідомила, щоб я знову провела цю роботу. Але поки що ось пройшло півроку, ну, все добре, і сподіваюся, так воно і буде. Сподіваюся, що сили, ну, все відгородили від її душі цих створінь, і не будуть уже, не будуть у неї ці сни і ці проблеми. І оцей момент, чому ми падаємо в своє тіло? Друзі, це єдине, де наша душа може сховатися від тих створінь в астралі. Самі подумайте, в нас є оця, оця капсула якась, так? Оце тіло, оцей прихисток ми можемо в ньому отримати. Наша душа, виходячи в астрал, вона стикається з кимось, наприклад, якщо стикається з кимось негативним, поганим, в цей момент вона відчуває небезпеку, їй треба десь сховатися. А де наша душа може сховатися, як не в тілі? От звідсіля і є оцей момент, коли е, ви прокидаєтеся, так активно, агресивно прокидаєтеся від сну, аж підриваєтеся, інколи так буває, не від просто, ну не від того, що там голосні якісь звуки, бо, ну, ми самі розуміємо, зараз під час повітряних тривог дуже активно ми всі смикаємося і, і прокидаємося від вибухів від наших сусідів. Але коли от від сну прокидаєшся, отак от, що ти аж, аж підскок, підскакуєш на ліжку, то саме в цей момент ви намагаєтесь втікати від тих сутностей, які, які гоняться за вами. Якщо, я ж кажу, повторюся, якщо це разово, це не страшно. Якщо це повторюється, то робіть щось з цим. Тому що в якийсь момент сутності оці можуть просто душу не пустити. І все.
Тому слідкуйте за своїми снами, слідкуйте за тим, що вам розповідають діти, тому що в них бачення трішки більше відкрито, ніж у нас, у дорослих все-таки. В них це з часом закривається, ставляться оці ширми, двері. Тому будьте уважні і обережні. Все, історія з вами поділилася, сподіваюся, що комусь вона буде корисна. Все, всім успіхів!